Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Все, як завжди, біжу на роботу. Лунає відбій повітряної тривоги, я так розумію. Так. Відбій повітряної тривоги. Листя, бачите, в кучу збирають. Будуть вивозити. Сьогодні четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вівторок. Це краще, ніж понеділок. Небо. Дивіться, яке яскраве. І чотири градуси тепла зранку. Навіть, бачите, на машинах. Ну, не інія таке. Прохолодно. Кучу листя нагребли. Я сказав, прохолодно. Ну, для, для четвертого листопада це і не прохолодно. Бувають і мороза в цей час. Гарно. Для листопада гарно. Пройшла ніч у Харкові, ну, не дуже тривоги, ну бачите, ті щойно відбой, відбій був і, і вибухи, на жаль, були знов. Пишуть, що в передмісті, але ми тут недалечко від передмістя чутні. Не такі гучні, що гу-гу зовсім, ну чутно було, на жаль. Церква наша красуня. І погода гарна. При церкві є. Дивіться, яка красива. Чеки їздять. Життя продовжується. Все, усім гарного дня, гарного вівторка, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої любі.